Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми розпочинаємо нашу одинадцяту лекцію курсу Основи менеджменту, яка називається Методи менеджменту. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Поговоримо більш детально про сутність і класифікацію методів менеджменту. Результатом виконання будь-яких конкретних функцій менеджменту, що здійснюються на засадах загальних функцій, є отримані методи менеджменту. Методи менеджменту – це такі способи і прийоми впливу керуючої системи на керовану на різних рівнях і ланках управління. На практиці методи менеджменту є сукупністю способів і прийомів впливу на колектив працівників та окремих виконавців з метою виконання місії організації та досягнення її цілей. Вони спрямовані на об'єкт управління, тобто на працівників різних видів діяльності, а їх головною метою є забезпечення гармонії, органічного поєднання індивідуальних, колективних і суспільних інтересів. Усі методи менеджменту діалектично пов'язані з функціями менеджменту, оскільки основними завданнями функцій менеджменту як видів управлінської діяльності є формування методів менеджменту. При цьому процес формування здійснюється через конкретні функції, як, які реалізуються з допомогою загальних. Усі методи менеджменту повинні функціонувати не як окремі, розподілені та самостійні способи впливу, а як цілісна система, що складається із взаємодіючих та взаємопов'язаних елементів. Методи менеджменту класифікують за різними ознаками. Розглянемо детальніше всі ці ознаки. Перше. За напрямком впливу на керований об'єкт. Розрізняють методи прямого впливу, тобто безпосередньо впливають на керовану систему. Це такі е, моменти, як накази, розпорядження, е, вказівки, інструкції або положення. Методи непрямого впливу, вони, як правило, створюють умови для впливу на керовану систему менеджменту. Наприклад, методи підбору колективу за різними ознаками, методи формулювання психологічного клімату в колективі. Друге, за способами врахування інтересів працівників. Поділяють на методи матеріального впливу, тобто враховують майнові та фінансові інтереси працівників, включають різноманітні економічні стимули. Методи владного впливу, тобто вони націлені на впорядкування функцій обов'язків і прав працівників, регламентацію та нормування їх діяльності.
Наприклад, ну, такі варіанти можуть бути, як там штатні розписи, там, е, регулювання діяльності, положення про виконавців, там, договори або накази, або розпорядження, або догани. І е, наступний – це методи морального впливу. Вони, як правило, спрямовані на підвищення соціально-господарської активності, включають етичні норми, моральні стимули, методи встановлених хороших взаємовідносин між керівником і підлеглим. Третє. За формою впливу. Поділяють на такі, як кількісні методи, ну, наприклад, калькуляції, кошториси, ціни, бюджети, матеріальні стимули тощо. Та якісні методи, це такі як вказівки, інструкції, там, моральні стимули, якісь методи підбору колективу за психологічними факторами, ну і таке інше. Четверте, за характерами впливу. Розподіляють на такі, як там, економічні методи, соціально-психологічні методи та адміністративні методи. Поговоримо більш детально про сутність та особливості економічних методів менеджменту. Економічні методи менеджменту передбачають розроблення планово-економічних показників і механізмів їх досягнення. Вони шляхом матеріальної зацікавленості стимулюють ініціативу і відповідальність працівників за результати прийнятих рішень. Здебільшого діють на керований об'єкт не прямо, а опосередковано. До економічних методів належать економічні плани, економічні стимули та бюджети. Економічний план – це така комплексна модель основних економічних показників, параметрів майбутнього стану окремих сфер підприємства, а також шляхів, способів і ресурсів, необхідних для досягнення наміченого. Вплив економічних планів на працівників відбувається у різних аспектах за тривалістю дії, рівнем впливу та змістом. За тривалістю дії розподіляють місячні, квартальні, річні та інші тривалі, тривалості плани, які позначають на ритмічності виробничо-господарської діяльності, якості продукції, конкурентоспроможності підприємства на ринку тощо. Застосування планів на різних рівнях та в різних ланках управління дає змогу впливати і на відповідні, я перепишу, застосування планів я переписую. Застосування планів на різних рівнях та різних ланках управління дає змогу впливати на відповідні групи працівників.
Цією метою керуюча система розробляє плани для відділів, цехів, бюро, дільниць, бригад тощо. І навіть для конкретних працівників у формі норм праці. Ну, наприклад, норми виробітки або час обслуговування, або чисельності. За змістом виділяють такі, як перше – це план економічного розвитку, він містить планові показники, умови їх досягнення, способи доведення до виконавців та контролю. Друге – це податковий план. Він охоплює переліки та суми певних податкових платежів відповідно до прогнозованого рівня діяльності. Третє – це фінансовий план. Він відображає рух готівки, планові надходження та витрати, інвестиційне вливання, власний капітал та прибуток. Економічні стимули – це такі способи впливу, що спонукають економічну поведінку індивідів, груп у сфері економічної діяльності до вирішення конкретних виробничо-господарських завдань згідно з метою організації. Ґрунтуючись на використанні матеріальних стимулів, таких як тарифні ставки, посадові оклади, доклади, доплати, надбавки, премії, дивідендів, цінних подарунків, дотацій, компенсацій, пільг тощо. Вони є найдієвішими способами впливу на працівників організації. Бюджет – це такий документ, що відображає розпис надходжень і видатків економічного суб'єкта за певний період, частіше за рік. Бюджет класифікують за різними ознаками, наприклад, за періодами дії бувають місячні, квартальні та річні. За об'єктом бюджетування бувають бюджет виготовлений окремих виробів, там виконання робіт, наприклад, надання послуг тощо. Бюджет центрів відповідальності, тобто там робочих груп або відділів, та зведений бюджет, коли мова йде про бюджет організації або держави. Далі за метою вираження буває грошовий та негрошовий. За відповідності видатків і надходжень буває збалансований, тобто видатки дорівнюють надходженням, дефіцитний, коли видатки перевищують надходження, і профіцитний, коли надходження перевищують видатки. Далі, за сферами діяльності поділяють на операційний бюджет, він деталізує статті витрат, що пов'язані із здійсненням операційної діяльності, з виробництвом або реалізацією товарів, робіт чи послуг, що є головною метою створення підприємства і забезпечують переважну частку його доходів і містить джерела їх покриття.
Далі це фінансовий бюджет. Він деталізує статті витрат і надходжень, що впливають на зміну розміру і складу власного і позикового капіталу підприємства. Далі це інвестиційний бюджет. Він деталізує статті витрат, пов'язаних з придбанням неповоротних, необоротних, вірніше, вибачаюсь, активів і здійсненням фінансових інвестицій. Далі розподіляють за видами витрат. Бувають такі. Бюджет поточних витрат. Він містить два розділи: поточні видатки, тобто матеріальні витрати за конкретними статтями, амортизація основних засобів, нематеріальних активів, витрати на оплату праці, врахування на соціальне страхування, інші прямі витрати, а також накладені витрати, що належать до поточних і доходів від поточної операційної діяльності. Розробляють його на рік чи на період реалізації господарської діяльності з помісячним плануванням усіх показників. Та наступний етап – це такий бюджет капітальних витрат. Він містить два розділи. Капітальне вкладення – це такі як будівництво будівель, споруд, приміщень, придбання машин і механізмів, придбання обладнання та регламенту, там, придбання нематеріальних активів, інші види капітальних витрат, податки та інші обов'язкові платежі, резерв капітальних витрат і джерела надходження коштів. Це, там, наприклад, власні кошти інвестора, або залучений пайовий капітал, залучений акціонерний капітал, фінансовий лізинг, або емісія облігацій, там, кредити банків, інші джерела залучення фінансових ресурсів. Бюджет капітальних витрат розробляють на період реалізації капіталовкладень з поквартальним чи помісячним плануванням показників. Далі, за способом урахування витрат. Поділяють на поелементний бюджет, тобто розробляють за елементами витрат, наприклад, там, бюджет оплати праці. І е, постатевий бюджет. Е, його розробляють м, за статтями витрат, наприклад, бюджетних цільових, е, загально там, заводських або позавиробничих витрат. Далі, за часом відображення надходжень та видатків. Розподіляють на бюджет періодичний, тобто сформований на певний період, тиждень, місяць, квартал або рік, та бюджет, що відображає стан виробничо-господарської діяльності на конкретну дату. Одним із його різновидів є баланс. Умілим поєднанням методів менеджменту є передумовою ефективного впливу керуючої системи на всі ланки керованої.
На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І пам'ятайте, час дослідити деталі та відкрити світ.